Морозний грудневий вечір огорнув Тернопіль сніговою ковдрою. Ліхтарі на вулиці Живова відкидали тьмяне світло на припарковані автівки та голі дерева, укриті інеєм. У квартирі на п'ятому поверсі панельної дев'ятиповерхівки Марина Петренко задумливо дивилася у вікно, спостерігаючи за сніжинками, що кружляли в повітрі. Їй щойно виповнилося 35, але іноді здавалося, що прожила вже ціле життя. Вона працювала бухгалтером у місцевій будівельній компанії, мала люблячого чоловіка Андрія та 10-річного сина Назара. Здавалося б, усе як у людей: стабільна робота, власна квартира, придбана ще до війни, коли ціни були нижчими, та родина. Але останнім часом щось непокоїло її, якесь незрозуміле передчуття. Андрій працював менеджером у компанії, що займалася постачанням будівельних матеріалів. Познайомились вони ще в університеті, одружилися на останньому курсі. Він завжди був надійним, уважним, дбав про родину. Навіть зараз, у складні часи, примудрявся забезпечувати сім'ю всім необхідним. Щоправда, останні півроку став якимось замкненим, частіше затримувався на роботі, пояснюючи це новими проектами та збільшенням навантаження. Марина розуміла, часи непрості. Війна хоч і не торкнулася їхнього міста безпосередньо, але вплинула на всіх. Ціни зростали, клієнти економили, замовлень стало менше. Вона й сама часто прокидалася серед ночі від тривожних думок про майбутнє. Їхніми сусідами по площадці була родина Коваленків – Ірина та її 14-річна донька Софія. Чоловік Ірини загинув 3 роки тому в автокатастрофі, відтоді вона сама виховувала доньку. Працювала вчителькою української мови та літератури в місцевій школі, де навчався й Назар. Жінки часто перетиналися на сходовій клітинці, обмінювалися новинами, іноді разом пили каву на кухні в Марини. Того вечора, коли Марина стояла біля вікна, задумавшись про своє життя, у двері подзвонили. На порозі стояла Ірина, бліда та схвильована. «Марино, можна з тобою поговорити?» Голос сусідки тремтів. Марина провела її на кухню, увімкнула чайник. Ірина сіла за стіл, нервово перебираючи пальцями край светра. «Я не знаю, як це сказати, але ти маєш знати. Це стосується Андрія». Серце Марини пропустило удар. Вона присіла навпроти сусідки, відчуваючи, як холодіють кінчики пальців. «Розумієш, вже півроку Андрій, він допомагає нам із Софією, регулярно приносить гроші, продукти. Спочатку я відмовлялася, але він наполягав, казав, що не може дивитися, як ми намагаємося вижити на мою вчительську зарплату». Марина відчула, як кімната починає обертатися перед очима. Всі ці місяці, коли чоловік говорив про затримки на роботі, про складні часи та необхідність економити, він таємно допомагав сусідці. Чому ти вирішила розповісти це зараз?» – ледь чутно запитала Марина.
Ірина підняла на неї очі, повні сліз. Тому що вчора Андрій сказав, що любить мене, що не може більше приховувати свої почуття. Чайник на плиті закипів, наповнюючи кухню пронизливим свистом. Але Марина наче не чула його. В голові билася лише одна думка. Як? Як це могло статися, коли їхнє спокійне, налагоджене життя почало розсипатися? Вона згадала всі ті вечори, коли чекала чоловіка з роботи, як він приходив втомлений, але задоволений, розповідав про робочі справи, грався з Назаром. Невже все це був фарс? Театр одного актора? Я не хотіла цього, Марино, продовжувала Ірина, витираючи сльози. Спочатку це була просто допомога. Він бачив, як нам важко. Софія росте, потребує все більше, репетитори, гуртки, а моєї зарплати ледве вистачає на найнеобхідніше. Андрій став заходити частіше, допомагав із дрібним ремонтом, цікавився нашими справами. Марина сиділа, стиснувши руки в кулаки під столом. Кожне слово Ірини било, наче молотом по серцю. Вона згадала, як місяць тому Андрій відмовився купити Назарові новий планшет для навчання, пояснюючи це складною фінансовою ситуацією. А виявляється, гроші були, просто йшли в іншу сім'ю. Я розумію, ти зараз мене ненавидиш, тихо промовила Ірина, опустивши очі. Але повір, я ніколи не планувала руйнувати вашу сім'ю. Це все якось само собою. Само собою? Марина відчула, як у грудях закипає гнів. Ти справді вважаєш, що почуття виникають само собою? Що можна просто так прийняти гроші від чужого чоловіка і не думати про наслідки? У цей момент у замку повернувся ключ. Андрій повернувся з роботи. Марина схопилася з місця, серце шалено калатало. Ірина теж підвелася, розгублено дивлячись на двері кухні. «Привіт, я вдома», – пролунав життєрадісний голос чоловіка з коридору. «О, а чиї це чобітки? Ірина в гостях?» Він з'явився на порозі кухні, тримаючи в руках пакет з продуктами. Побачивши вираз обличчя дружини та заплакану Ірину, завмер. «Що відбувається?» – спитав він, повільно опускаючи пакет на підлогу. «Це ти мені розкажи», – голос Марини тремтів від стримуваних емоцій. «Розкажи, як ти півроку носив гроші сусідці, як допомагав їй з усім на світі, поки власному синові відмовляв у найнеобхіднішому. Як?» «Марино, почекай», – Андрій зробив крок уперед, піднявши руки в захисному жесті. «Я все поясню, це не те, що ти думаєш». «А що я маю думати?» Марина відчула, як сльози течуть по щоках. Що мій чоловік, з яким ми прожили 15 років, раптом вирішив стати благодійником? І чому саме молода сусідка стала об'єктом твоєї щедрості?
Ірина рушила до виходу. Я краще піду. Стій! Марина різко повернулася до неї. Ти нікуди не підеш, поки ми все не з'ясуємо. Розкажи Андрію, що ти мені щойно сказала. Про його зізнання в коханні. Андрій зблід. Що? Я ніколи. Ірино, про що вона говорить? Ірина завмерла біля дверей, переводячи погляд з одного на іншого. Але ж учора ти сказав. Я сказав, що люблю допомагати вам із Софією, бо ви нагадуєте мені мою сестру з племінницею, вигукнув Андрій. Як ти могла подумати? Боже, яка дурниця! Марина відчула, як у голові все перемішалося. Сестра? Яка ще сестра? За 15 років шлюбу Андрій ніколи не згадував про сестру. У тебе немає сестри, повільно промовила вона. Андрій важко опустився на стілець. Є, точніше, була. Вона загинула 10 років тому разом із чоловіком. Їхня донька вижила, але я не зміг її забрати. Був молодий, ми з тобою тільки починали життя, грошей не вистачало. Її всиновила інша родина. Я навіть не знаю, де вона зараз. У кухні запала тиша. Було чутно лише цокання годинника на стіні та віддалений гавкіт собак з вулиці. Чому ти ніколи не розповідав? Тихо спитала Марина. Бо це найболючіша частина мого життя. Андрій провів рукою по обличчю. Коли я побачив Ірину з Софією, вони так нагадали мені Оксану з Марічкою, я просто не міг пройти повз, розумієш? Ірина притулилася до одвірка. Пробачте, я все неправильно зрозуміла. Ваша турбота, увага, я подумала. Ти подумала те, що хотіла подумати, різко обірвала її Марина. А ти, повернулася вона до чоловіка, чому приховував від мене? Хіба я не маю права знати про твою родину, про твої почуття, про те, куди йдуть наші гроші? Андрій підвівся і підійшов до вікна. За склом продовжував падати сніг, перетворюючи місто на казкову декорацію. Але атмосфера в кухні була далекою від казкової. Я боявся, нарешті промовив він. Боявся, що ти не зрозумієш, що подумаєш, ніби я витрачаю сімейні гроші на чужих людей. Спочатку я планував допомогти їм кілька разів, але потім, кожного разу, коли я бачив Софію, я думав про Марічку. Де вона, як живе, чи є в неї все необхідне. І, допомагаючи Ірині та Софії, я наче частково спокутував свою провину перед племінницею. Марина відчула, як гнів поступово змінюється сумішшю жалю та розуміння, але біль від недовіри чоловіка нікуди не подівся. Я твоя дружина, Андрію. Ми разом 15 років. Як ти міг не довіряти мені щось настільки важливе? Думаєш, я б не зрозуміла, не підтримала?
А ти б підтримала? Він повернувся до неї. Коли ми ледве зводимо кінці з кінцями, коли постійно економимо на всьому, ти б погодилася віддавати частину грошей сусідам? Справа не в грошах, вигукнула Марина. Справа в довірі, у тому, що ти вирішував все сам за моєю спиною, у тому, що я дізналася про твою сестру лише зараз, та й то випадково. Ірина все ще стояла біля дверей, не знаючи, чи піти, чи залишитися. Мені справді краще піти, нарешті сказала вона. Я більше не прийму від вас жодної копійки і пробачте за все. Стій, Марина простягнула руку. Ти нікуди не підеш, поки ми все не з'ясуємо до кінця. Сідай. Ірина повільно повернулася до столу і сіла, опустивши очі. Розкажи мені все, звернулася Марина до чоловіка. Від початку, про сестру, про племінницю, про все. Андрій глибоко вдихнув і почав розповідати. Про те, як його сестра Оксана вийшла заміж молодою, як народила доньку, як вони з чоловіком загинули в автокатастрофі, повертаючись з відпочинку. Марічці тоді було 4 роки. Я намагався її всиновити, голос Андрія тремтів. Але мені було 25, ми з тобою тільки одружилися, жили в орендованій квартирі. Соціальні служби вирішили, що буде краще, якщо дівчинку візьме сім'я з кращими матеріальними умовами. Я навіть не зміг попрощатися з нею належним чином. Марина згадала той період їхнього життя. Андрій тоді став замкненим, багато працював, часто сидів ночами на балконі, курячи одну за одною. Вона списувала все на стрес через роботу, через їхні фінансові труднощі. А виявляється... «Чому ти не розповів мені тоді?» – тихо спитала вона. Бо було соромно, він опустив голову. Соромно, що не зміг захистити єдину сестру, не зміг забезпечити племінниці нормальне життя. А потім стало пізно. Роки йшли, я намагався забути, закрити цю рану. Але коли побачив Ірину з Софією, все повернулося. Ірина підняла заплакані очі. Якби я знала, я б ніколи не подумала, не придумала собі. Тихо, перервала її Марина. Зараз не про це. Андрію, ти маєш розуміти, те, що ти робив, допомагаючи сусідам, це добре. Але приховування правди від мене – ні. Ми родина, ми маємо вирішувати такі речі разом. Я знаю, Андрій важко зітхнув. Просто це стало як снігова куля. Спочатку я просто купив Софії підручники до школи, коли почув, як Ірина скаржилася на ціни. Потім побачив, що в них зламався холодильник, і кожного разу я казав собі, це востаннє. Але дивився на Софію і бачив Марічку. У цей момент у коридорі почулися кроки. З своєї кімнати вийшов Назар.
Мамо, тату, що відбувається? Чому ви кричите? Спитав він, заглядаючи на кухню. Марина швидко витерла сльози. Нічого, синку, ми просто розмовляємо. Іди до себе, добре. Але Назар не пішов. Він дивився на заплакану Ірину, на бліде обличчя батька, на червоні очі матері. Щось сталося з Софією? Спитав він стурбовано. Вона сьогодні в школі була якась дивна. З Софією все гаразд, відповіла Ірина, намагаючись посміхнутися. Просто дорослі розмови. Назар переводив погляд з одного обличчя на інше. Ви посварилися через те, що тато допомагає тьоті Ірі? Всі завмерли. Ти знав? Видихнула Марина. Ну так, знизав плечима Назар. Я бачив, як тато приносив їм продукти, і одного разу чув, як він говорить з тьотю Ірою про гроші на репетитора для Софії. Я думав, ви всі знаєте. Марина відчула, як у грудях щось стиснулося. Навіть 10-річна дитина знала про те, що чоловік від неї приховував. Чому ти мені не сказав? Спитала вона сина. А що такого? Здивувався Назар. Тато завжди каже, що треба допомагати тим, кому важко. У Софії немає тата, а в нас є. Хіба це погано? У кухні запала тиша. З дитячою безпосередністю Назар сказав те, що дорослі намагалися пояснити складними словами. Ні, синку, це не погано, нарешті промовила Марина. Погано те, що дорослі іноді забувають про найпростіші речі, про чесність, про довіру. Я більше не прийму вашої допомоги, твердо сказала Ірина, підводячись. Це було неправильно з самого початку. Я повинна була відмовитися відразу. Сядь, знову зупинила її Марина. Ми все вирішимо. Але тепер відкрито і чесно. Назаре, йди до себе, будь ласка. Нам треба поговорити. Коли син пішов, Марина повернулася до чоловіка. Розкажи мені все про Марічку. Як її всиновили, куди забрали? Може, ще не пізно її знайти? Андрій похитав головою. Я намагався. Кілька років тому наймав приватного детектива. Виявилося, її нова родина виїхала за кордон, кудись до Канади. Слід простягнувся. І ти знову вирішив тримати це в собі? Марина відчула, як знову накочує хвиля образи. Скільки ще секретів ти від мене приховуєш? Більше жодних. Андрій подивився їй прямо в очі. Клянуся, я просто не хотів тебе засмучувати. Ти завжди така сильна, така упевнена, а я навіть власну племінницю захистити не зміг. Дурний. Марина підійшла до нього і взяла за руку. Хіба ти не розумієш? Твоя сила не в тому, щоб усе вирішувати самому, а в тому, щоб довіряти, ділитися, дозволяти іншим допомагати тобі.
Ірина спостерігала за подружжям, відчуваючи себе зайвою у цій сімейній драмі. Але коли вона знову спробувала встати, Марина рішуче похитала головою. Ми не закінчили. Тепер твоя черга бути чесною. Чому ти вирішила, що Андрій має до тебе почуття? Що саме він сказав учора? Ірина зніяковіло опустила очі. Він прийшов увечері, приніс продукти і ліки для Софії. Вона захворіла. Ми розговорилися. Він розповідав про роботу, про те, як важливо підтримувати одне одного в складні часи, а потім сказав: «Я так люблю дивитися, як ви з Софією справляєтеся з усіма труднощами. Я неправильно зрозуміла, побачила те, що хотіла побачити». «А ти хотіла?» – різко спитала Марина. «Не знаю», – чесно відповіла Ірина. «Може, й так. Знаєш, коли сама виховуєш дитину, коли постійно борешся з фінансовими проблемами, а тут з'являється чоловік, який піклується, допомагає, цікавиться твоїм життям. Це затуманює розум». Андрій провів рукою по обличчю. Мені й на думку не спадало, що моя допомога може бути так витлумачена. Я просто, просто бачу у вас відображення того, що могло бути з Оксаною та Марічкою. А знаєш, що найгірше? Раптом сказала Марина. Те, що ми живемо пліч-опліч уже стільки років, а я навіть не знала, що в тебе є така рана на серці. Не знала про твою сестру, про племінницю. Ми щовечора вечерюємо разом, спимо в одному ліжку, виховуємо сина, і при цьому якась частина твого життя була повністю закрита від мене. Я думав, що захищаю тебе, тихо відповів Андрій, від свого болю, від своєї провини. Але ж ми одружувалися не для того, щоб ховати одне від одного свої болі, вигукнула Марина, а для того, щоб ділити їх, щоб разом ставати сильнішими. За вікном посилився снігопад. Великі сніжинки кружляли в світлі ліхтарів, створюючи майже гіпнотичний ефект. У кухні запала тиша, порушувана лише тихим гудінням холодильника. «Знаєте що?» – нарешті промовила Марина. «Давайте всі заспокоїмося і спробуємо розібратися в ситуації як дорослі люди. Ірино, ти більше не прийматимеш допомогу від Андрія особисто. Якщо тобі щось потрібно, звертайся до нас обох. Ми сусіди врешті-решт. І якщо є можливість допомогти, допоможемо. Але все буде відкрито і чесно». Ірина кивнула, витираючи сльози. «Я така дурна, навигадувала собі казна що». «Ні, ти не дурна», – м'яко заперечила Марина. «Ти самотня жінка, яка намагається дати своїй дитині все найкраще. Це природно – шукати підтримки і розуміння. Але наступного разу просто поговори зі мною відверто, без фантазій і припущень». Андрій підійшов до дружини і обійняв її за плечі. «Пробач мені, за все пробач, за мовчання, за таємниці. Я більше ніколи».
Марина притулилася до його грудей. Я знаю, просто більше ніколи не намагайся нести свій тягар самотужки. Ми родина, ми впораємося разом. Наступні дні принесли в їхнє життя багато змін. Марина наполягла на тому, щоб Андрій розповів їй усе про свою сестру, від найщасливіших спогадів дитинства до найболючіших моментів утрати. Вони годинами сиділи вечорами, переглядали старі фотографії, які Андрій зберігав у коробці на антресолях, і говорили, говорили, говорили. «Дивись, це ми з Оксаною на морі», – показував він пожовклий знімок. «Мені 13, їй 11. Батьки повезли нас до Одеси. Оксана тоді вперше побачила море і була така щаслива». Марина вдивлялася в обличчя дівчинки на фотографії, такі ж карі очі, як у Андрія, така ж щира посмішка. Тепер вона розуміла, чому чоловік не міг пройти повз проблеми Ірини та Софії. Вони справді нагадували йому про втрачену родину. Одного вечора, коли Назар уже спав, а вони сиділи на кухні за чаєм, Марина запропонувала: «А давай спробуємо знайти Марічку. Зараз є стільки можливостей, соціальні мережі, міжнародні бази даних». «Ти справді готова до цього?» Андрій подивився на неї з сумнівом. «Це може бути довгий і складний процес, і немає гарантії, що вона захоче спілкуватися з нами. У неї інша родина, інше життя. Але вона має право знати, що в неї є дядько, який ніколи не переставав про неї думати», твердо сказала Марина. «І двоюрідний брат, який навіть не знає про її існування». Тим часом їхні стосунки з Іриною теж змінилися. Спочатку було ніяково, сусідка намагалася уникати зустрічей, червоніла, коли випадково стикалася з ними на сходах. Але поступово все налагодилося. Марина сама запропонувала допомогу, тепер уже відкрито і з повним розумінням ситуації. Вони разом організували для Софії додаткові заняття з англійської. Виявилося, що дівчинка мріє стати перекладачем. Назар часто приходив до них робити домашнє завдання, і скоро у квартирі Коваленків стало гамірно від дитячих голосів та сміху. «Знаєш, – сказала якось Ірина, коли вони разом поверталися з батьківських зборів у школі, – я вдячна, що все так склалося. Навіть той незручний момент він допоміг нам стати справжніми друзями, а не просто сусідами». Марина погодилася. Тепер, коли всі карти були розкриті, коли не залишилося недомовок і прихованих мотивів, їхнє спілкування стало щирішим і теплішим. А одного дня Андрій повернувся з роботи незвичайно схвильований. «Що сталося?» – відразу помітила його стан Марина. «Я знайшов її», – тихо сказав він. «Знайшов Марічку. Вона справді живе у Канаді, в Торонто. Я написав їй у Фейсбук, і вона відповіла». Марина відчула, як серце починає битися частіше. «І що? Що вона написала?» Вона знає про мене. Її прийомні батьки ніколи не приховували від неї правду про біологічну родину.
Вона навіть намагалася мене шукати кілька років тому, але безуспішно. Марина обійняла чоловіка, відчуваючи, як він тремтить. Це доля, розумієш? Все відбувається саме тоді, коли має відбутися. Вона хоче поговорити з нами по відеозв'язку, продовжив Андрій. Сказала, що в неї є маленька донька. Мою племінницю назвали на честь її біологічної мами, теж Оксаною. Сніг за вікном перетворився на справжню хуртовину, коли вони готувалися до відеодзвінка з Марічкою. Назар нервово крутився поруч, намагаючись осмислити, що в нього раптом з'явилася двоюрідна сестра на іншому кінці світу. А вона говорить українською? Допитувався хлопчик. Так, її прийомні батьки українці, які емігрували до Канади, пояснював Андрій, налаштовуючи ноутбук. Вони спеціально підтримували в ній зв'язок з корінням. Коли на екрані нарешті з'явилося обличчя молодої жінки, всі затамували подих. Марічці вже було 14, коли її всиновили. Тепер, у 24, вона була копією своєї матері, ті ж карі очі, та ж тепла посмішка. «Привіт, дядьку Андрію», – сказала вона українською з легким акцентом. «Я так довго чекала цієї миті». Андрій не міг вимовити ні слова, просто дивився на екран, де було обличчя дівчини, яку він востаннє бачив маленькою дитиною. Марина стиснула його руку, додаючи сил. Ти так схожа на Оксану», – нарешті промовив він. Марічка усміхнулася крізь сльози. «Знаю, мама, тобто моя прийомна мама, часто показувала мені фотографії. Вони зберегли все, що змогли зібрати про мою біологічну родину». У цей момент у кадрі з'явилася маленька дівчинка років 3 з кучерявим світлим волоссям. «А це моя Оксанка», – Марічка пригорнула доньку. «Я хотіла, щоб частинка мами жила в ній». Розмова тривала кілька годин. Марічка розповідала про своє життя в Канаді, про те, як закінчила університет, вийшла заміж за канадця українського походження, народила доньку. Вона розпитувала про всіх родичів, про життя в Україні, про Назара. «Знаєш, – сказала вона наприкінці розмови, – я ніколи не тримала на тебе зла за те, що ти не зміг мене забрати. Мої прийомні батьки пояснили мені все, коли я підросла. І я розумію, ти зробив те, що вважав найкращим для мене». Андрій витер сльози. «Я кожен день думав про тебе, кожен день. Тепер ми знову разом», – усміхнулася Марічка. «Нехай і через океан. І знаєш що? Ми з чоловіком плануємо приїхати влітку до України. Хочемо показати Оксанці її коріння». Після завершення розмови вони ще довго сиділи мовчки. Назар першим порушив тишу. «Тепер у мене є сестра і племінниця. Це так круто!» Марина обійняла чоловіка. «Бачиш, іноді життя робить несподівані повороти. Те, що здавалося втраченим назавжди, повертається в найнесподіваніший момент».
І все почалося з того, що я просто хотів допомогти сусідам, задумливо промовив Андрій. Ніби сама доля підштовхнула мене. Через Ірину та Софію я нарешті знайшов у собі сили зазирнути в минуле, прийняти його і рухатися далі. Тієї ночі вони довго не могли заснути. Марина думала про те, як одна таємниця, один прихований біль могли зруйнувати їхню родину, але натомість, коли правда вийшла назовні, все стало тільки міцніше. Знаєш, сказала вона чоловікові, я рада, що ти допомагав Ірині. Не тому, як ти це робив, а тому, що це показало, ти не розучився співчувати, не зачерствів душею. І тепер, коли все відкрилося, може, це і є справжнє щастя, коли немає таємниць, коли можеш довіряти і бути собою. Андрій притулив її до себе. Ти навчила мене найголовнішого, що не треба нести свій тягар самому, що разом ми сильніші, і що любов – це не тільки радість, а й уміння ділити біль. За вікном поступово стихала хуртовина, і перші промені зимового сонця починали пробиватися крізь хмари, обіцяючи новий день і нові можливості для щастя.